На сайті LB.ua була опублікована аналітична стаття, яка має заголовок «Війна переноситься на 2023 рік». От таке запитання задають, ставлять таке запитання автори цієї статті. Зрозуміло, що ми багато говоримо про те, скільки буде тривати ця війна. Також зрозуміло, що чіткої відповіді ні у кого немає, тому що забагато перемінних різних чинників, які змінюються постійно. Що ж, ми зараз поговоримо з одним з авторів цієї статті. Це Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Він з нами зараз на зв'язку. Пане Валентине, добрий день, чи чуєте нас?
Добрий день, чую добре. Дякую за запрошення.
Дуже дякую, що приєдналися до ефіру. Тож, ну от з того, що я зрозумів, читаючи вашу аналітику, це те, що є таке враження, що цивілізований Захід не хоче, щоб Україна перемогла занадто швидко. Чи це справді так, чи таке ж враження є у вас? І от яким чином ви аргументуєте це, якщо ви погоджуєтеся з цією тезою?
Так, дійсно, саме про це йдеться. І ми бачимо, з одного боку, ми бачимо, що українська армія зараз на підйомі суспільства все, і є готовність до потужних дій, в тому числі навіть до контрнаступу. І що дуже показово, що зараз ця підготовка до контрнаступу фактично відбувається на свій ризик і на свій розсуд Україною. Да? І навіть сьогодні я бачив заяви, здається, це була заява секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова, який зазначив, що Україна буде вирішувати, коли і як звільнювати свої землі. Да? Це дуже симптоматична заява, бо вона свідчить про те, що можуть існувати певні неузгодженості. Не те, що неузгодженості з західним світом, але ситуація виглядає приблизно у такий спосіб. З 9-го, ну я умовно кажу з 9-го, тому що з другої половини липня, а найбільш потужні удари пішли з 9 серпня, майже місяць, як українська армія перехопила ініціативу і здійснює потужні високоточні ураження російських угруповань. Більше того, ми з вами свідки є того, що з Криму відбувається там евакуація, передислокація. Да, 26 серпня був звіт НАТО, який вказав на те, що десяток щонайменше літаків, там 6 Су-30 і 4 Міг-31 було передислоковано з Криму. Штаб флоту був майже весь передислокований. Кораблі відійшли від Севастополю ближче до Новоросійську.
Тобто навіть змагання спортивні, сьогодні була інформація, навіть змагання переносяться в Чечню з Кримського півострову, тому що бояться, реально бояться української армії.
І там якийсь онук Путіна там має приймати участь, так, брати участь, так.
Близько... Да, онука Путіна згадують. Да. От бачите, все це, що це таке? Все це не просто такі фрагменти якоїсь мозаїки, все це складає чітку панораму, що українську армію зараз бояться, готуються до захисту Херсонської області, до Криму. Вчора було оприлюднено виступ народного депутата Сергія Рахманіна, члена комітету парламентського з питань національної безпеки, оборони та розвідки, який зазначив про певні проблеми там в Херсонській області, зокрема про перекидання туди близько 20, а може й більше вояків російських для посилення. Я передбачаю, що йдеться про так званий третій корпус, який готується в Росії, там на військовій базі близько 300 кілометрів на схід від Москви. Але є величезні такі позитивні ознаки, те, що і ті вояки, які приходять, вони не обстріляні, вони не мають досвіду. І те, що техніка там, навіть стару техніку Т-62, 62-го року народження, її там залізом роблять решітки для того, щоб зменшити можливості ураження їх. Тобто там величезні проблеми у росіян. І не скористатися цим було б, напевно, втратою того шансу, про який би ми жалкували. Тому я, наприклад, розумію і військово-політичне керівництво України, яке намагається все-таки цей шанс використати. Незважаючи на те, що Україна не до кінця, це визнають військові фахівці, не до кінця підготувала резерви для такого наступу. Не так багато у нас високоточних озброєнь, яких було б бажано мати хоча б в 3-4 рази більше. Більше того, Росія має досі перевагу у кількості озброєнь, і хоча це вже старі невисокотехнологічні озброєння, але це потужні можливості. І отже, за таких умов українська армія починає готувати контрнаступ для того, щоб максимально просунутися, власне, восени. Чому дуже небезпечно залишити ситуацію до кінця року без розв'язки, так би мовити? Тому що ми пам'ятаємо, що Путін видав указ про збільшення армії до 2 мільйонів. Путін веде активні перемовини з Іраном, не виключаю з Північною Кореєю щодо отримання озброєнь. Від Ірану, можливо, навіть вже отримані певні озброєння, маємо на увазі всі шахади, да, шахіди, верніше, ці безпілотники, які здатні досить тривалий час, від 12 до 24 годин знаходяться в повітрі і мають озброєння більш потужне, ніж, наприклад, українські байрактари турецького виробництва. Тому це виклик додатковий.
Пане Валентине, а чому ви вважаєте, ну от з того, що я прочитав саме так в вашій статті, ви її написали в співавторстві з академіком Володимиром Горбуліним, от ви також робите висновок, ну що ви бачите нерішучість з боку, скажімо так, наших американських партнерів.
Що там північна?
Чи це знову та ж сама, ну, така пісня про те, що вони бояться того, що Росія застосує ядерну зброю?
Тут комплексна така ситуація склалася. Перша позиція пов'язана з досить вдалим ядерним шантажем з боку Путіна. І його, на жаль, бояться, цей ядерний шантаж бояться в Європі і сприймають його ці країни Старої Європи, Франція, Німеччина, Італія, вони якось його дивно сприймають і намагаються спробувати домовитися з Росією, з Путіним. Це одна ситуація. Друга ситуація – це підготовлена спецслужбами Росії криза в Європі енергетична і бажання роз'єднати Європу і створити умови, коли соціальні будуть виклики, тобто коли люди зможуть виходити на вулицю і протестувати проти того, що така увага Україні приділяється. Це величезні зусилля Росії, російських спецслужб, шалені гроші кинуті на це, і це дуже велика проблема, виклик. Друга проблема – це Китай. Китай ми бачили буквально днями, вперше Тайвань був вимушений стріляти по безпілотнику китайському, коли він зайшов у простір Тайваню. І Китай свідомо розхитує ситуацію, щоб відібрати увагу від України. І вже на наступного дня після інциденту з цим безпілотником вже парламентарії Америки казали про те, що необхідно терміново сформувати поставки зброї Тайваню на величезну, здається, там на мільярд доларів. І серед іншого було зазначено в одній з газет, в одному з видань американських про те, що частина зброї, яка готувалася для Тайваню, пішла в Україну. Тобто це одна така ситуація. Знаємо, що В адміністрації, не скільки в адміністрації Байдена, скільки взагалі у владі в Сполучених Штатах, і, зокрема, в військовому керівництві. Я навіть скажу, що мені здається, що таких поглядів притримується і головний військовий Америки, тобто я маю на увазі Марка Міллі, генерала, це глава Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів, який пропонує адміністрації більше уваги на Китай звертати, ніж зав'язуватися у війні з Росією. І ось ця також позиція, вона впливає. І тому виходить за фактом, адміністрація Байдена досить стримана зараз у постачаннях. Нагадаю, що минулого тижня відбулася взагалі така симптоматична заява заступника глави Пентагону Коліна Каля, який зазначив кілька позицій дуже неприємних для нас. Перша позиція, що начебто нам не потрібні оперативно-тактичні ракети «Атакамс» для установок «Хаймарс», а що нам потрібні ракети залпового вогню. Перші атаки
Ну так, тут для цих атакам, ті, що стріляють на 300 кілометрів, так, щоб нашій аудиторії було зрозуміло.
на 300, так, на 300 кілометрів. Ну, там є їх кілька поколінь, ну принаймні від 165 перше покоління до останнього до 300 кілометрів. Це дуже важлива потужна зброя, яка зараз потрібна, щоб відрізати взагалі логістичні структури, логістичні центри Росії, які вони зараз переносять все більше і більше в тил. Друга позиція – це Каль сказав, що постачання літаків – це роки. Тобто він таку прохолоду вніс в ситуацію цю. І саме тому зараз дуже важливо, щоб був успіх на Херсонщині. Якщо буде успіх, то це буде фактично стимул для того, щоб заявити, зокрема під час Рамштайну вже, який планується на 8 вересня, Рамштайн, наступне засідання, щоб прискорити виділення зброї і виділення не просто виділення зброї, а навіть більш якісної, тобто зброї, яка на покоління перевершує російську. Йдеться і про безпілотники, і про ті самі «Атакамс» ракети, і про, в тому числі, протикорабельні ракети НСМ. Все це дуже важливо для України було потримати для посилення, тому що ми побачили протягом серпня, що навіть менша кількість зброї, а в Україні менша кількість зброї, але її більша точність і більша така активність і кращий вишкіл, а українська армія має кращий вишкіл, ніж російська, це сьогодні очевидно для всіх, для всього світу, дозволило перейняти ініціативу. Україна перебрала на себе ініціативу і зараз за Україною, ну, фактично нав'язування порядку денного. Це дуже важлива ситуація, яка може нас убезпечити від того, щоб перенести все на 23-й рік, тому що перенести...
Пане Валентине, я просто хочу уточнити. Ну от ми розуміємо, що Україні точно не вигідно, щоб скажімо так, війна переносилася на 2023 рік, ну, в тому сенсі, щоб ми це все затягувалося. Так? Росії також це невигідно, чесно кажучи, ну, то навіть не зважаючи на те, що вони там можуть щось ще отримати, там ще якусь іранське озброєння, чи, можливо, озброєння з Північної Кореї, так? А чому це може бути вигідно Сполученим Штатам Америки? Чи може бути єдиним аргументом те, що вони не хочуть ескалації, а під ескалацією вони мають на увазі саме застосування зброї масового ураження?
Ну, ми з вами підійшли до головних стратегічних питань. Що ми насправді хочемо? Ми, українці, що ми хочемо? Ми хочемо покінчити, я не можу сказати раз і назавжди, тому що це взагалі нереально, але хоча б на певний значний період часу з загрозою з боку Росії, з боку Кремля. Що для цього потрібно? Знищення або ліквідація режиму Путіна, або ядерне роззброєння Росії. І те, і інше – це дуже потужні речі, дуже ризиковані і такі, які Україна самотужки зробити не може. Давайте будемо казати чесно.
Ну, не виглядає швидким процесом, не виглядає швидким процесом.
Для того, щоб навіть не тільки швидким процесом не виглядає, а навіть більше, якщо Україна навіть відіб'є Крим, то це не означає, що вона буде в безпеці і не буде розраховувати на наступну атаку Росії. Неважливо, чи це буде режим Путіна, чи це буде режим його якогось наступника, а саме так виглядає ситуація. Тому для того, щоб зробити перемогу реальною, так би мовити, по-українськи перемогою, то це треба не просто вибити росіян з українських територій, а досягти більш значних цілей, тобто ліквідацію режиму Путіна або ядерне роззброєння. Так от, по суті вашого питання, і в Америці, і особливо в Європі дуже побоюються, що оце розхитування і суттєво такий потужний похід українського війська може призвести до неконтрольованих і якихось нечуваних наслідків. Ну, наприклад, того ж самого розпаду Росії, про що кажуть, да? Про втрату контролю за ядерною зброєю. Про це вже давно кілька місяців розмови, що це дуже небезпечно для них, для Заходу. Це більш небезпечно, ніж якщо Путін залишиться і відійде просто на рівень 23 лютого 2022 року і буде там собі готувати другу війну. Генерали, яких ми цитуємо з паном Горбуліним, такі як Бен Ходжес, вони дуже чітко розуміють панораму цих майбутніх дій. Тому що якщо Путін відкотиться туди назад, то він буде мати уязвлене, да, ужалене суспільство і буде сам перебувати в такому ситуації, чи виживає він чи ні, чи буде до нього довіра чи ні. Єдиним для нього шляхом відновлення це буде швидке нарощування оборонного потенціалу і новий похід на Україну. Ось в чому проблема головна. А цього не цього, а того, що Україна занадто швидко буде рухатися і вибивати противника зі своїх територій, може призвести до ну, фактично самоліквідації режиму Путіна, і що розглядається на Заході як небезпечний сценарій. Тобто для них, для Франції, для Німеччини, ну, для певних людей у владі в Сполучених Штатах, я не кажу для Байдена, бо Байден готовий дотиснути режим Путіна. Так от, для цих категорій компроміс і навіть поступки України щодо своїх територій виглядає більш цікавим і більш важливим, ніж, наприклад, повний розгром і капітуляція російської армії з ліквідацією Путіна і незрозумілим, абсолютно не якимось неочікуваними діями всередині Росії.
Але ж залежить же все рівно від підтримки Сполучених Штатів Америки.
Саме
Ну, от серед іншого, експерти, які були у нас в ефірі, вони казали про те, що ж якщо б навіть тільки США підтримували Україну військово, так, то цього було б в принципі достатньо. Тож от ви кажете про те, що Джо Байден, президент США, що він готовий дотиснути режим Путіна. Тож, чи тут просто діє оця така, ну, все-таки це, можна сказати, цинічна логіка, що ми не хочемо, щоб хтось, ну не хтось, а Путін почав застосовувати ядерну зброю, і тому ми будемо дозволяти тому, щоб, ну, гинули українці, українські військові, українські цивільні громадяни.
З моєї точки зору, все не виглядає так лінійно, як ви зараз сказали. Чому? Тому що навіть за умов, що Байден хотів би дотиснути режим Путіна, йому потрібна підтримка на рівні НАТО і повна згода натівських країн. Хочу нагадати, що коли йшлося про, скажімо, технологічні обмеження або про створення протидію енергетичній кризі, то для Байдена було надзвичайно важливе перенесення всіх рішень на рівень НАТО, на рівень Рамштайну, на рівень союзників.
Тому що для Сполучених Штатів самостійна така гра, вона вже буде виглядати досить ризикованою. Це один момент. Другий момент – внутрішньополітична ситуація в самій Америці. Політичне майбутнє Байдена – це так само є певний такий виклик, тому що я вже зазначив, що там у владі є певні люди, які йдуть на стримання. І ця заява Коліна Каля – це заява на стримання. Тобто ми бачимо, що люди на рівні керівництва Пентагону готові стримувати цю ситуацію, а не надавати розвиток. І я вже називав Марка Міллі, який ще раніше, ще у квітні, він звернув увагу, що треба більше уваги на Китай, а не на Росію. І от тепер з'явився Китай як, ну, будемо казати, величезний такий виклик з Тайванем після того візиту представниці Конгресу, да, пані Пелосі, туди в Тайвань. Ситуація зараз дуже проблематично виглядає, і Сполучені Штати, для них дуже проблематично грати на два фронти. Тобто один фронт тримати там біля Тайваню і один тримати тут біля України, будемо казати так. Тому для України дуже важливо свої рішучі дії. Я хотів би тут навести приклад Польщі. Чому ми 8 років війни так не переозброювалися, як Польща. Тому і так створили таку небезпечну ситуацію, загрозливу для майбутнього країни. Навіть зараз Польща розуміє цю ситуацію, дуже динамічно діє, набагато краще діє, ніж Німеччина, Франція у плані, у темпах переозброєння власного. Лише в цьому році контрактів Польща уклала майже на 6 мільярдів доларів. Це, вдумайтеся, це 6 років майже українського бюджету на переозброєння. Ми по мільярду викладали кожного.
Пане Валентине, вибачте, у нас просто зовсім мало часу залишилося в ефірі, на жаль, але от я все-таки хочу поставити це запитання.
Так.
Що ми маємо зробити для того, щоб ну, не було цього 2023-2024 року? Це йде мова саме про наш успішний контрнаступ на півдні. Від цього все залежить, чи правильно я розумію?
Так. Абсолютно так. Це ризикований, проблематичний і дуже, ну, небезпечний контрнаступ, але від нього наразі залежить ситуація, чи все буде дотиснуто. Ну, не все, а навіть якщо більша частина успіх, якщо до холодів, до болот, з дощами, коли будуть дощі, буде зафіксовано успіх, ініціатива залишиться за Україною, то це вже величезна можливість діяти далі і примусити Захід нам допомагати максимально. Ось це наша запорука того, щоб не перейшло все на 23-й рік, на середину 23-го або на кінець 23-го року.
Пане Валентине, дякую вам дуже.
І
На жаль, от скінчився час в ефірі у нас. Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, був з нами на зв'язку.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.